Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати чотирнадцятого березня у п'ятницю в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові вдень температура сягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. У другій половині дня почнеться дощ, який ближче до вечора лише посилиться. У Луцьку очікується одинадцять градусів тепла вдень і чотири вище нуля вночі. Ранкове прояснення швидко зміниться похмурою погодою. Протягом дня опадів не буде, однак увечері можливий сильний дощ. У Тернополі температура підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Дощ розпочнеться після обіду, а ближче до вечора він може стати сильнішим. У Рівному вдень очікується одинадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до трьох вище нуля. Похмуро. Ввечері прогнозується сильний дощ. В Івано-Франківську максимальна температура складе вісімнадцять градусів тепла, а нічна знизиться до чотирьох вище нуля. Протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ розпочнеться після обіду, а ближче до вечора може посилитися. В Ужгороді температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. Зранку буде похмуро, і хмари залишатимуться на небі до самого вечора. Із середини дня почнеться сильний дощ, який триватиме до ночі. У Мукачеві прогнозується сімнадцять градусів тепла вдень і п'ять вище нуля вночі. Небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. З середини дня йтиме сильний дощ, який триватиме до самого вечора. У Чернівцях денна температура сягне двадцяти одного градуса тепла, а нічна опуститься до восьми вище нуля. Сонце зрідка виглядатиме з-за хмар. Ранок і день минуть без опадів, однак увечері можливий дрібний дощ. У Хмельницькому вдень очікується шістнадцять градусів тепла, а вночі сім вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Ближче до вечора можливий дрібний дощ. У Києві температура сягне сімнадцяти градусів тепла вдень і дев'яти вище нуля вночі. Протягом дня погода буде похмурою. Дощ очікується ближче до вечора. У Фастові вдень прогнозується сімнадцять градусів тепла, а вночі температура складе десять вище нуля. Небо залишатиметься хмарним увесь день. Опадів не буде, проте ближче до вечора можливий дрібний дощ. У Чернігові температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. Весь день залишатиметься похмурим, однак опадів не очікується. Дрібний дощ можливий тільки вночі. У Ніжині очікується чотирнадцять градусів тепла вдень і вісім вище нуля вночі. Протягом усього дня на небі зберігатиметься щільна хмарність, але опади не прогнозуються. У Житомирі денна температура сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а нічна складе дев'ять вище нуля.
Вночі небо проясниться, однак із самого ранку знову стане похмуро. Увечері можливий дощ. У Бердичеві вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі – дев'ять вище нуля. Уже вранці небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Ранок і день минуть без опадів, але ввечері можливий дощ. У Сумах температура підніметься до вісімнадцяти градусів тепла вдень і впаде до семи вище нуля вночі. До самого ранку погода залишатиметься ясною, однак увечері небо затягнеться хмарами. Опадів не очікується. У Конотопі ранок розпочнеться з ясного неба, однак уже вдень хмари поступово затягнуть небо. Температура повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. Опадів не передбачається. У Вінниці ранок буде сонячним, проте вдень і ввечері небо сховається за хмарами. Денна температура сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі становитиме вісім вище нуля. Опади не прогнозуються. У Черкасах ранок розпочнеться ясною погодою, але згодом небо затягнеться хмарами, які залишаться до самого вечора. Вдень температура повітря підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі складе вісім вище нуля. Опадів не очікується. У Кропивницькому ясна погода протримається лише вранці, а вдень небо вкриється хмарами. Повітря прогріється до двадцяти одного градусу тепла, а вночі температура опуститься до восьми вище нуля. Опади не передбачаються. У Знам'янці протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Вдень температура підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до восьми вище нуля. Дощу не буде. У Дніпрі друга половина дня буде більш сонячною, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти одного градусу тепла, а вночі опуститься до десяти вище нуля. Опадів не передбачається. У Кривому Розі хмарна погода утримуватиметься впродовж усього дня. Вдень можливі короткочасні прояснення, проте ввечері хмари знову повернуться. Повітря прогріється до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі температура складе вісім вище нуля. Без опадів. У Нікополі ранок і день будуть ясними, але ввечері небо затягнеться хмарами. Максимальна температура вдень сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до дев'яти вище нуля. Опади не очікуються. У Павлограді протягом усього дня переважатиме хмарна погода. Вдень можливі нетривалі прояснення, але до вечора небо знову вкриється хмарами. Денна температура становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до одинадцяти вище нуля. Без опадів. У Полтаві друга половина дня буде більш сонячною, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами.
Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до дев'яти вище нуля. Опадів не передбачається. У Кременчуці зранку можливе короткочасне прояснення, але небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Максимальна температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до восьми вище нуля. Дощу не очікується. У Запоріжжі день буде хмарним, хоча вдень можливе невелике прояснення. Повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі температура складе десять градусів вище нуля. Опадів не прогнозується. В Одесі протягом усього дня пануватиме похмура погода, денна температура становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до одинадцяти вище нуля. Опади не передбачаються. В Ізмаїлі ранок розпочнеться з короткочасного прояснення, проте протягом дня небо залишатиметься похмурим. Максимальна температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до одинадцяти вище нуля. Опадів не очікується. У Миколаєві хмари будуть закривати небо протягом усього дня. Вдень можливе коротке прояснення, проте вже ввечері небо знову затягнеться. Повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до восьми вище нуля. Дощу не прогнозується. У Первомайську хмарна погода збережеться протягом усього дня. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до дев'яти вище нуля. Опадів не передбачається. У Херсоні день розпочнеться ясним небом, проте до вечора воно вкриється хмарами. Максимальна температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. Без опадів. У Харкові ранок буде похмурим, проте вдень небо проясниться. До вечора хмари знову повернуться. Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до десяти вище нуля. Опади не прогнозуються.